Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Ну і обіцяні кліщі. Кліщі, чим небезпечні ці маленькі комахи, чи існує від них порятунок, як убезпечити себе в новому сезоні, чи є статистика, що фіксує звернення людей, яких вкусив кліщ. Будемо зараз розбиратися в неспішному ранку разом із директоркою Харківського обласного центру контролю і профілактики хвороб Любов'ю Махотою в тому, чи є безпечними зелені насадження в Харкові та області і де найімовірніше впіймати кліща. І що робити, якщо таке сталося. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Так, ну, насправді тема не весела. Насправді тема серйозна, тому що дуже, наскільки я знаю, декілька років не обрамлялися наші ліси і зелені насадження від кліща, і, власне, він там благополучно розмножувався. Знаю, що в цьому році, в двадцятого-двадцять п'ятого квітня в Харкові обробляли зелені зони від кліща. Була новина від Харківзеленбуду. А, а у вас яка статистика?
Ми всі знаємо, що з потеплінням активізуються кліщі, і саме територія Харківської області – це та територія, де кліщі передають борелії.
Угу.
Це, це збудники, які викликають захворювання, яке називається іксодовий бореліоз або ж хвороба Лайма.
Це що? Угу. Угу.
Так, в цьому році через потепління, ранню весну, так скажемо, ми мали активізацію кліщів уже в кінці березня.
Угу. Ну так.
Зазвичай це квітень, пік приходиться десь на травень і аж до спеки.
Угу.
Потім знову восени активізуються кліщі. За цей період ми маємо уже чотирнадцять випадків кліщового е, бореліозу.
Угу. Угу.
Маємо м, звернення з приводу укусів. До речі, ці чотирнадцять випадків захворювання, е, вони спричинені укусами ще в минулому році.
Ого, нічого собі. Так довго е, був цей період, е, доки б хвороба вилізла.
Так. Так. Якщо взяти дві тисячі двадцять четвертий рік, то по Харківській області зареєстровано триста випадків лайм-бореліозу.
Угу.
Це показник найвищий за останні шість років.
Угу.
І один із високих, починаючи з періоду моніторингу з двохтисячних років.
Угу. Так, ну, дійсно високий.
Загалом про кліщів в основному говорять собачники, от, тому що, ну, ясно, перші, хто чіпляють кліщиків, це якраз наші чотирилапі друзі. Як тільки вони виходять на вулицю, кліщі прокидаються. От, до речі, давайте ще розвіємо цей міф про те, що кліщі падають зверху.
Так, тільки хотіла про це сказати, що це неправда.
Вони ж не, вони, вони не зверху, да, вони якраз, <laughs> я чому про собак сказала, так.
Так, так. Кліщі, вони чатують на високій траві, зазвичай обабіч стежечки, через це треба ходити посередині і не зачіпати високу траву е, обабіч.
Угу. Угу. Угу.
А вони можуть, ну, максимум, це до метра.
Угу.
На чагарниках, а що падають з дерев, звісно, це міф, такого немає в природі.
Угу. Так. Так, так. Тому от не треба а, хвилюватися, що ви там під дубом прилягли, е, і з нього впаде. Треба хвилюватися, що ви прилягли і знизу наповзе якраз.
Так, так, саме так.
Так, а які е, такі можуть бути, ну, найстрашніші випадки зустрічі з кліщем? Е, давайте, чим він небезпечний для людини? Не сам він.
Ну, як я вже сказала, так, звісно, кліщі переносять не тільки лайм-бореліоз, ще є кліщовий вірусний енцефаліт, є анаплазмоз, ерліхіоз, бабезії, і навіть є випадки, коли кліщі передавали туляремію.
Угу. Угу.
Е, небезпечно це тим, що е, коли кліщ присмоктується до шкіри, ми цього не відчуваємо. А не відчуваємо з якої причини? Кліщ дуже хитрий, і він е, викидає е, порцію рідини, яка е, має анестетик.
Угу. Та, знеболює нас.
Знеболює. Тому ми не відчуваємо цього. І якщо пройде доба, от вважається, що якщо в першу добу ми е, знайшли цього кліща, витягли зі, е, зі шкіри, то інфікування, ризик інфікування нульовий, нульовий.
Мінімальний. Нульовий навіть.
А якщо пройшло вже три доби, тоді вже може бути інфікування стовідсоткове.
Ага. Угу. Угу.
Е, якщо взяти лайм-бореліоз, який притаманний саме нашій області та й здебільшого в Україні, ми згадували кліщовий вірусний енцефаліт, він, е, випадки його реєструються на Волині, і в Криму у нас були випадки вірусного кліщового енцефаліту.
Угу. Угу. Угу.
В Харківській області, якщо й бували колись поодинокі випадки, то це завізні. Тобто наша область не вважається ендемічною для вірусного кліщового енцефаліту.
Угу. Угу. Ну, тобто ми в основному спеціалізуємося на хворобі Лайма, так?
Лайма. І, ну, і в основному більшість території України теж.
Угу.
А небезпечна тим, що це дуже складна хвороба, вона дуже складно лікується, якщо ми її не розпізнали вчасно.
І вона дає великі ускладнення і на суглоби, це артрити, і на серцево-судинну систему, міокардити, і на нервову систему. Тобто це складна хвороба.
Ну, власне, от ви кажете, триста випадків у дві тисячі двадцять четвертому році.
В четвертому році.
І, ну, в мене вже за цей період повномасштабного вторгнення є дві знайомих людини, які постраждали, власне, від хвороби Лайма. І це в Харкові.
У мене є подруга, яка так, так, яка постраждала, ну, ще до війни, і в неї запущена форма була.
Ну, я думаю, що у вас багато. Так, так. Угу. Угу.
Вона не звернула увагу на цю е, притаманну лаймбореліозу еритему, мігруючу, е, і ще її називають бичаче око.
Угу. Угу. Угу.
Е, потім вже вона була великих розмірів, і ми почали лікування, їй прийшлось лікуватися, ну, дуже довго і складно.
Угу. Ну, там, да, потужне і складне лікування.
Так, так.
Головне, щоб правильно ідентифікували, що це саме воно. От, окей. Тобто, якщо ми в першу добу викручуємо кліща, то у нас нульовий ризик зараження. А як правильно його викручувати, ви точно знаєте. <laughs> Бо, бо я знаю, як правильно викручувати песикам і котам. <laughs> Там є спеціальні заспосо... засоби такі, як вилочка така, яка піддіває цього кліщика, ти крутиш проти годинникової стрілки.
Мгм.
Можна ще сірником.
Е, Хочу, <laughs> хочу сказати, що все ж таки краще, якщо є можливість звернутися до лікаря.
<laughs> Сто відсотків. Сто відсотків.
Це хірургічні відділення, травматологічні, в закладах охорони здоров'я. Це буде ідеальний варіант.
Угу.
Але ж якщо немає можливості, і це допускається, якщо ми вміємо, навчені, ми можемо самостійно видалити кліща за допомогою нитки.
Угу. Угу.
Робиться петля.
Так.
І саме головне, не роздавити кліща, щоб з нього не витекла рідина, а вона знаходиться і там же і збудники всіх інфекційних захворювань.
Угу. Угу. Ну так.
До речі, в одному кліщі можуть бути збудники декількох інфекцій, не тільки борелії.
Угу.
Головне його не роздавити, тихенько розхитувати, розхитувати, і він вийде.
Угу.
І ще є спеціальні пристрої, називаються кліщосмик.
Угу. Угу.
Вони продаються в ветеринарних аптеках, їх можна використовувати для таких цілей. Що тут ще щодо розвінчування міфів, ні в якому разі не можна заливати олією, ні в якому разі не можна заливати спиртом або іншими спиртовмісними е, рідинами.
Угу. Так. Так. Це не допомагає, по-перше.
По-перше, це не допомагає. По-друге, це може ще усугубити ситуацію. У кліща буде стрес, і він зануриться ще глибше.
Глибше.
І буде його складно витягти. Це перша позиція. А ще інша е, ситуація в тому, що кліща, залитого олією і е, цими спиртами, е, я не про дістати, я мала на увазі, він не буде підлягати вже дослідженню в лабораторії.
Важче дістати. А, ну так. Ага. Тобто нам мало викрутити кліща, ми ще маємо його в лабораторію принести.
І ми його, ми його е, повинні принести цілим, неушкодженим.
Чи як? Ж- живим?
Е, можна і не живим, але ж
Так, а як, не жив... як тоді його не ушкодити?
а щоб він був цілий, не розірваний.
<laughs> Ага. Ага.
Якщо ви, е, якщо відривається кишківник, то ніяких досліджень вже провести буде неможливо.
Угу. Ух ти.
А так, якщо вдається його е, дістати, ми можемо його помістити в вологу бинтик, марлю е, і доставити в лабораторію, можливо, в якусь е, скляночку, яка закривається.
Угу. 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 Ну, так.
Туди можна помістити листочок, щоб зберігалась вологість, і доставити в лабораторію.
Угу. Угу.
Лабораторії, які проводять дослідження, Харківський центр контролю профілактики хвороб, лабораторія особливо небезпечних інфекцій, проводять дослідження від одного кліща на три інфекції.
Угу.
Це бореліоз, анаплазмоз і ерліхіоз.
Угу.
Також, я знаю, проводять деякі приватні лабораторії на бореліоз дослідження.
Угу. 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 Ну, е, тобто, друзі, треба е, спочатку видалити кліща. І якщо вдається самостійно, то самостійно, не вдається, то краще звернутися до е, професіоналів, до лікарів, е, тому що ще є небезпека, що ми відірвемо йому голівку, вона залишиться в нас, да? А оце тільце <laughs> окремо, і ну, це теж небезпечно. Це може викликати навіть якщо е, кліщ був безвредний, е, але запалення ж може бути там на цьому місці.
Звісно, і ще раз хочу сказати, головне не роздавити.
Угу.
Через це треба дуже обережно розхитувати і достати його цілим, помити руки свої обов'язково і обробити рану після того, як видалили кліща антисептичним якимсь рідиною.
Угу. Боже, я згадала е, свою юність, як ми цих кліщів <laughs> знімали з себе, і дивуюся, що я жива і здорова.
<laughs>
От, але, ну, тим не менше, друзі, тема серйозна, важлива, тому що багато людей страждають. Можна якось обробити свою власну ділянку від кліща? Чи є якісь засоби, якими можна було би попшикати, побризкати і вспокоїтись? Все, в мене на подвір'ї точно нікого нема. Ну, хоча, в принципі, я теж впевнена, що в мене на подвір'ї нікого нема, але
Е, Ну, по-перше, щоб е, подумати про своє подвір'я, потрібно е, систематично здійснювати покос трави, щоб вона не була високою, прибирання, щоб не було сміття, чагарників, е, гілок якихось е, старих.
Угу. Угу. Так. Угу. Угу.
Якщо буде чиста територія, так ви себе убережете від наявності кліщів на своєму пед- подвір'ї.
Угу. Угу.
І хотіла зауважити, що е, якщо ми візьмемо минулий рік, то випадки інфікування у нас е, десь п'ятдесят відсотків це присадибні ділянки, дачні участки.
Угу. Угу.
Якщо раніше це були ліси, лісосмуги, е, то в зв'язку з коригуванням ситуації нашої з війною, е, ми не ходимо в ліси, так.
Угу. Ну так, в зв'язку з війною. Угу.
Як...
То кліщі прийшли до нас.
Да, так, так.
Ну так.
Ну, можливо, і не кліщі прийшли, а ми стали рідше туди ходити в ліси, а більше проводити часу на дачних і присадибних ділянках.
Так. А їм хочеться їсти. Угу, угу. Ну і власне. Так, а, а можна, є якийсь препарат, може, ви знаєте, чим можна попшикати? <laughs> Бо дуже хочеться. Я думаю, я не одна така тепер налякана.
Ну, справа в тому, що коли ти виходиш на природу, на дачний участок, е, е, є репеленти.
Угу.
Вони продаються в магазині, ті самі, що для комарів.
Угу. Угу, угу.
І, так, ними ж можна е, використовувати і для...
А, ну то це, це, це те саме. Угу. Все, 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 що працює проти комарів і мух, і різних.
Так. Так, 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 репеленти.
Ага, ага.
І не можна, а потрібно.
Ну, потрібно.
Потрібно, якщо ти виходиш, потрібно себе обробити репелентами.
Ну, і, і, і себе, і, і є всі ці засоби для обробки е, і приміщень, і території. Ну, тобто там є купа абсолютно різноманітних. Тому, друзі, якщо ви хочете себе убезпечити, то можна закупитися <laughs> одразу на все літо, тому що насправді ну, досвідчені, знову повернусь до собачників, знають, що кліщі не сплять ніколи, навіть взимку.
Так.
От, навіть взимку не сплять.
І на Новий рік можемо е, піймати кліща, як у нас було.
Так, у нас ще тепло було дуже.
Н- н- Да, морозу немає і можливо.
Угу. Ну, от це ще один такий міф, який е, побутує. Звісно, що є в них період розмноження, коли вони особливо активні, от, і це дійсно, це дійсно травень, це дійсно, от ми зараз намагаємося вас убезпечити перед тим, як почнеться знову тепла погода, і знову всі захочуть поближче до водички, поближче до природи.
Це травень. Угу.
От, але, ну, бути уважними слід впродовж всього року, впродовж всього періоду, особливо, якщо у вас є домашні улюбленці. Про домашніх улюбленців обов'язково буду ще окремо говорити, тому залишайтеся завжди з нами на радіо «Накипіло». А зараз повернемося до людей.
В цьому році статистика така, що це чотирнадцять людей поки що.
В двадцять п'ятому році так.
Угу.
Е, двадцять четвертий триста випадків, да, по Україні десь чотири з половиною тисячі.
триста. Угу. Угу. Ну, тобто загальна статистика не лякаюча, але тим не менше потужна.
Е, Зростає, зростає.
Зростає.
Угу.
Ем, робите прогнози якісь на двадцять п'ятий рік?
Е, Можемо зробити прогнози, виходячи з того, що розповсюдженість є норма е, нуль цілих п'ять десятих на один кілометр.
Угу. Угу.
Е, Ми в дві тисячі двадцять четвертому році мали дві цілих сім десятих, вісім десятих на кілометр, е, в двадцять третьому році дві цілих сім десятих на кілометр.
Угу. Угу. Угу.
Тобто е, набагато більше від е, нормативного значення. Через це ми прогнозуємо е, знову високий рівень, да, захворюваності на бореліоз.
Підвищення. Угу. Ну от, власне, друзі, це хай ці е, слова моєї співбесідниці. Я нагадаю, що я розмовляю з Любов'ю Махотою, директоркою Харківського обласного центру контролю і профілактики хвороб, будуть для вас таким застереженням, що будьте уважними, будь ласка, е, бо дійсно статистика така під час війни, що війна впливає в нас на все, навіть коли ми не надаємо цьому якогось значення, але от, власне, вона впливає на статистику по кліщах і по захворюваності. От, що, звісно, не може не лякати і не, власне, застереження таке для нас всіх бути зайвий раз обережними, уважними. Куди зазвичай може вкусити кліщ? Будь-куди. Бо я знаю, що вони там люблять такі м'якенькі тканини.
Так, так, кліщі вибирають ніжні місця.
<laughs> Угу.
Це згини рук під коліном, е, пахви, так, шия, е, біля волосяного покрову також вони полюбляють.
Угу. Під пахвами ще може бути. Так. Угу. Так, так, так. Угу. Ну, тобто, там, де пом'якше, там, там і вкусить.
Так, так.
<laughs>
І ще така ситуація, коли е, чатував там кліщ собі на високій травичці, ми пройшли, він причепився до штанини.
Угу. Угу.
До речі, коли ти вдягаєшся і виходиш на природу, потрібно одягати світлий одяг, бажано, е, штани заправити в шкарпетки, сорочку заправити в штани, е, закрити шию, <laughs> або ж, якщо є капюшончик, його надіти.
Угу. Угу. Так. <laughs> Надіти хусточку. <laughs> Так. Та, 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 та.
Е, це убезпечить тебе від кліща.
Угу.
Мгм.
І він може сидіти, поки ти йдеш, кліщ буде наче мертвий, притворився і не двигає.
Да. Мгм.
Тільки ти на галявинці присів, і він починає уже шукати, де ж те м, го-, го-, голе тіло, так, до якого б він зміг присмоктатися.
Мгм. Мгм. Солодке місце. Ну так. Мгм.
І можна занести в свою оселю з букетиком квітів, з травою, з якимись гілочками.
Мгм.
Він може там сидіти, а далі потихеньку шукати свою ціль.
Та. Жертву. <laughs> Так, ну, власне, не те, щоб вони були е, такі коварні, але тим не менше вони, е, як це, хижаки поміж комах, тому що е, харчуються кров'ю, <laughs> хочуть її.
Так. Так.
От, ну і, власне, а хто нападає? Жінки чи чоловіки кліщі?
Самиці.
Самиці, ну як завжди. <laughs> Хто п'є кров?
Самиці. <laughs> Самиці.
<laughs> Так.
І ще науковці проводили дослідження, е, і вони полюбляють другу групу крові позитивну.
Угу. Ага, ну якої якраз багато.
А менше всього не, не люблять третю.
Угу. Ну от, друзі, ще яка е, хороша інформація, зверніть увагу, <laughs> яка у вас група крові. От, можливо, е, саме вона вас убезпечить від укусу <laughs> кліща. От, е, клас, це я цього не знала, до речі, це дуже прям е, цікаво. А, а четверту ігнорують? <laughs> Чи як?
М, Дані у-, учених про це не говорять. <laughs> Так.
Ясно. Добре. Я вам дякую за сьогоднішній ранок. Я думаю, що ми е, все вже е, ну, дізналися все, що можливо про, про кліщів, попередили е, наших співвітчизників, співгромадян, співмешканців міста Харкова та Харківської області про те, що потрібно бути обережними, а потрібно дивитися, обов'язково оглядати себе після таких прогулянок на природі. От, обов'язково звертайте увагу на усі місця, де шкіра м'якенька. Ми вже перераховували разом з Любов'ю Махотою, де це може бути. Так, це може бути на голові, на шиї, це можуть бути згини наші, там, де суглобчики наші згинаються. От, то звертайте увагу, зайвий раз краще оглянути себе. А, і якщо треба, то звертайтесь до спеціалістів, не зволікайте. Бо, от, до речі, скільки може бути інкубаційний період?
Ну, якщо говорити про еритему, вона може, е, і через тридцять п'ять днів появитися, починаючи десь на сьомий день і на тридцять п'ятий, на що це якби лакмус такий при бореліозі, треба звертати увагу на оцю еритему.
Угу. Угу, угу, угу. Угу. Так, а, а чим проявляється хвороба після укусу?
От як ми, та, симптоми, що, що ми, ну, наприклад, людина не звернула увагу, що її вкусив кліщ.
Симптоми, так. Е, угу.
Кліщ відпав там на третій день, він напився, він став величезних розмірів, відпав, у нього все добре. А в нас погано.
Так, це е, підвищена температура, головний біль, е, біль в суглобах може появитися е, навіть через тиждень.
Так. Угу. Угу. Угу.
Е, описані такі випадки, коли таке було. Е, ну, це основні такі симптоми.
Угу.
І еритема, звісно, еритема.
Угу. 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 Ну і з усім цим набором нам краще звернутися до лікаря. До кого ми біжимо?
Ми біжимо видаляти кліща травматолог, а це інфекціоністи. Це так, так.
Інфекціоністи. Так. Ну от, власне, друзі, я бажаю всім не зустрічатися з кліщами. <laughs> Я бажаю всім, щоб ми всі були уважні одне до одного, особливо до діток, бо вони, на відміну від нас, дорослих, м'якенькі всюду. <laughs> От, тому, будь ласка, звертайте увагу на всіх своїх родичів і на всіх членів родини, на чотирилапих, в тому числі, тому що зараз якраз дійсно пішла активізація, котики наші якраз полюбляють полювати там в траві, якщо вони у вас гуляючі, перевіряйте їх теж на наявність кліща, убезпечте своїх домашніх улюбленців. Ну і, звісно, собачки, от, звісно, діти і, звісно, ми самі. Ще раз нагадаю, що ми можемо обробити себе перед якоюсь прогулянкою на свіжому повітрі, обробити, як обробляти собак і котиків, обов'язково розповім вам незабаром, приблизно за тиждень. От, і ще, будь ласка, звертайте увагу на те, що ви можете поставити різноманітні інсектицидні засоби на своєму подвір'ї для того, щоб убезпечити. Дякую вам за сьогоднішній ранок.
Дякую за запрошення.
Друзі, прощаюся з вами, почуємося вже у п'ятницю. Залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло». І не забувайте, що можна долучитися до нашої прекрасної спільноти, яка різноманітні для вас готує смаколики і не тільки смаколики в абсолютно буквальному сенсі, ну і ще й, звісно, в переносному. Тож долучайтеся до підтримки медіа «Накипіло» і радіо «Накипіло», і ви дізнаєтеся багато всякого цікавого, що чатує на вас, на відміну від кліща, і тільки із хорошим. Все, залишайтесь на хвилях радіо «Накипіло».